Добрий день, шановне товариство. 7 вересня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки, ставимо запитання. Коротенько покажу вам стан мого виноградника на сьогоднішній день. Весняні заморозки і потім холодна дощова погода внесли свої корективи. Тільки-тільки преображення на сьогоднішній день дозріває. Воно вже набрало своїх кондицій. Це відставання, ну не місяць, але 3 тижні так точно. Ось таке преображення. Нагрузка невелика, але грона непогані. Аркадія. Вже також деякі ягоди набрали цукру, але ще не повністю. Ось така вона класична Аркадія. Відстає ще і досить таки суттєво відстає. Це у нас талісман. Якщо протримається погода, то ще тиждень-півтора йому треба до дозрівання і до хорошого смаку. Віктор загорошив, але солодкий вже повністю. Тверденький, смачненький. Для себе саме то. І все ж таки не втримуюсь, покажу, яка з цієї сторони грона преображення аж в землю вперлася. У нас де Анюта? Мабуть, Анюти в цьому році ми не покуштуємо смачної. Вона тільки починає запалюватися. Виноград пізній і, мабуть, з цим відставанням він у нас не дозріє. Басанті в гарній формі, підгорошений, але він вже повністю смачний і вже навіть потрішки підрізався. Лівія вже також набрала цукор. Цимус вже непоганий, але ще би кілька днів. Якось так. Шарада готова повністю. Вже майже половина її зрізалася. Ось така вона. І навпроти в ряду у нас чорний дзьобик. Ось такий цей дзьобик. Йому ще тільки почав, можна сказати, набирати колір.
Рошфор вже також потихеньку реалізується. Треба ще вибирати, весь підряд не різати. Але разом з тим, вже потихеньку він продається. Подивіться на лозу. Лоза вже визріває. Ще який тиждень-два і почне повністю дерев'яніти. Залишилося кілька гронок Дар'ї, так як вона заміщаючих слабо дає урожай. Також вже набрала досить таки непогано цукор. Приємно здивував малиновий супер. Грона в нього не дуже такі великі, але гарно він показує навантаження. Ось такий. І вже також можна щось вибирати. Вже ягода має свій смак. У Бешевського вже, як бачите, лоза повністю визрівша, але навантаження невелике. Це без нормування, без нічого воно таке вийшло. Ягода також вже хороша, смачна. Ну і, як завжди, радує і смаком, і навантаженням подарок учителя, пам'яті учителя. Смачний і врожайний в моїх умовах. Дуже хороший виноград. Навпроти в ряду Лорана. Ну, Лорана ще рановато. Ще йому зріти. Далі у нас тут ландиш також вже починає набирати цукор і мускат. І взагалі по весні я думав, що нічого не буде, бо всі круптоплідники чомусь поскидали не то що зав'язь, а ще цвіт, навіть до того, як він мав зацвітати. Мабуть, наслідки морозу. Ну і от непогана Айседора. Гарні великі грона. І добре, гарно зріють. Ось така вона красуня. І роза рання, яка вже зрізалася повністю. Дуже добре продається з виноградника. Смакує людям. Ну і ще покажу Міланку. Ось Міланка. Гарно завантажена.
І ще який день-два, і піде вона на продажу та друзям і знайомим. Ось так. Там далі Байконур. Но Байконур ще в мене ні. Ще він тільки фарбується. Зараз покажу ближче. Байконур ще ось такий. Ну, ще нема в ньому тут ніякого ні цукру, ні смаку. Ну, хоча вже такий, більш-менш солоденький. І навпроти, слава Україні! Ягода вже солодка. Там заглядає кишмиш красень. Ну, якось так, коротенько. Будемо надіятися, що ще погода протримається і виноград дозріє. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.